Доброго вечора. Ви на каналі Atomphm_coins, з вами Олександр. І у нас черговий випуск «Мої інвестиції три нуль», можна так сказати. І ми з вами сьогодні поговоримо про серію «Чорнобиль відродження». На даний момент у серії чотири монети. І ми потихеньку з вами обговоримо кожну монету, які ціни були на виході, які ціни зараз, що я продавав на New аукціоні і не тільки. Подивимось динаміку і спробуємо з вами спрогнозувати ціну. Ви або погодитесь зі мною, або ні. Тож, друзі, не перемикайтесь, далі буде цікаво. Поговоримо про серію Чорнобиль. Розпочнемо з лелеки чорного, який вийшов в минулому двадцять четвертому році. Ось ми вже з вами на сайті ю а Coins Info. Тут чудова динаміка, мож-, можна спокійно аналізувати і дивитися на ціни. Ось так. На виході двадцять шостого квітня, ну монета, ви знаєте, в Нацбанку на той час коштувала двісті дві гривні, мабуть, без сувенірної упаковки, в сувенірній, чи не пам'ятаю, чи двісті шістдесят, чи двісті сімдесят гривень. Ми дивимося ось не сувенірну упаковку. На виході, вже на руках, монета коштувала близько шістсот гривень, ось ми бачимо. Потім уже на кінець квітня вона вже коштувала вісімсот і майже така динаміка зберігалася до дев'ятсот гривень. Отакі були ціни рік назад майже на виході лелеки чорного. Давайте також глянемо, що у нас було з вами по продажі. По New аукціону. Зайдемо зараз на сайт до мене. Ось продаж лелеки чорного на початку, на кінець травня вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Ми з вами таку динаміку й бачили. Отже, ціна була шістсот на виході. Уже в травні, через місяць, монета коштувала вісімсот п'ятдесят дев'ятсот гривень. Ми це з вами бачили. Потім ціни майже не мінялись. Зараз ще знайдемо. Ось через два місяці дев'ятсот двадцять, дев'ятсот двадцять я продавав, дев'ятсот двадцять, ну майже так вони і залишались. Ось давайте ще раз повернемось сюди. Тобто ціна потихеньку, вона вже ось тисячу гривень. Я вже більш не продавав лелеки. Ось так, потихеньку ціна тисяча сто. Ось був скачок на цей місяць. Ну, ми з вами подивимось. Я у себе виставив на сьогоднішній день близько тисяча триста. Я думаю, що ця монета спокійно набере на виході монети лось. Подивимось, що буде. Ми з вами переходимо до Кінь Пржевальського в сувенірній упаковці. А поки ми це робимо, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Давайте подивимося, що ж було з конем в сувенірній упаковці до виходу. Ось його були ціни. Бачите, він коштував тисячу двісті. Були в мене продажі в той період і такі. Я не був на нього аукціоні. тисяча двісті, тисяча триста, я ці ціни пам'ятаю. Ось дивіться, виходить, виходить ось тридцятого квітня тисяча п'ятсот тридцять ціна на сайті. І потім скачок, ось неймовірний скачок, я не знаю, хто пам'ятає, скачок цей був, ось п'яте травня дві тисячі двісті, сьоме травня дві тисячі вісімсот, ось були такі скачки цін на коня в сувенірній упаковці. По чому ж продавав я? Давайте подивимось. Ось мій кінь. Продажа була п'ятого травня, ви пам'ятаєте, там скачок був дві тисячі двісті, і в мене висів цей кінь, я його не переоцінював, я не встигав. тисяча п'ятсот, я пам'ятаю, змінив ціну, і люди зразу купили. Ось так, тисяча сімсот п'ятнадцять гривень. Кінь в сувенірній упаковці був проданий мною на сайті New Auction. Але ж <clears throat> потім, як ми бачимо, ціна більш-менш зрівнялася, він став дві тисячі триста, дві тисячі двісті, і в таких діапазонах кінь тримався ось до середини, можна так сказати, березня. В середині березня в мене було багато пропозицій, в мене цей кінь висів в сувенірній упаковці також. Ціна була дві тисячі чотириста чи дві тисячі п'ятсот, ні, дві тисячі двісті спочатку. Люди не хотіли купувати, писали там дві тисячі сто, я не хотів продавати, потім я змінив на дві тисячі п'ятсот. І був один кінь, був проданий, мені хтось написав на Viber, і кінь був проданий через Viber дві тисячі чотириста в сувенірній упаковці. Але вона була трішки там розсохша така. Я, ви знаєте, не дуже полюбляю ці сувенірні упаковки. Вони, вони деформуються з часом, не знаю, трішки розсихаються, як було на коні. І ось так, друзі, і на сьогоднішній день монета стрімко зростає. Її сьогодні вартість в сувенірній упаковці складає дві тисячі сімсот гривень. І це, зверніть увагу, у нас іще не вийшов лось. Тобто мої прогнози по коню – це три тисячі гривень запросто. Має ціна закріпитися як в сувенірці, можливо, навіть три тисячі двісті, так і не в сувенірній упаковці. Потім ми, можливо, колись повернемось і згадаємо, щоб я був правий чи ні. Хто зі мною згоден, якраз саме час натиснути лайк. Хто не згоден, тисніть дизлайк. Ваше право. А ми переходимо з вами до рисі євразійської також із цієї серії. Ось ви бачите, точно так вона була спокійно, невеликий ріст, сімсот гривень вона коштувала в лютому, в березні двадцять четвертого вісімсот. І ось на виході, на виході лелеки вона стає коштувати тисяча сто.
тисяча сто, і ціна майже тримається весь час в такому діапазоні. І ось так, так же ж само в мене був продаж десь в районі березня. тисяча сто шістдесят у мене моя рись висіла, і її зразу забрали. Тобто вона висіла дуже довго, більше ніж півроку. І ось такі продажі, коли ти не завжди слідкуєш за ціною, і коли люди починають у тебе активно купувати, це свідчить активно про ріст. І ми ось бачимо, на сьогоднішній день тисяча триста гривень рись євразійська коштує. Да. Давайте я вам покажу цей продаж. Ось ця рись євразійська, тисяча сто шістдесят гривень, була куплена восьмого березня на сайті New Auction. Ось такі, друзі, перспективи у нас на цій серії. Я розумію так, що монети демонструють доволі непоганий ріст, особливо перша в серії, це наш кінь Пржевальського. Прекрасна інвестиція, хто ще не купив, купуйте. Є люди, я знаю, збирають не завжди всю серію, збирають флору, фауну, збирають областя, збирають Чорнобильську серію. І все це допомагає також нам, щоб наша колекція зростала в вартості. Чим більше в нас колекціонерів, тим на руках зберігається монет, тим швидше і цінніше стають монети, і тим вища на них ціна. Тому так, ось я думаю, що всі монети серії до коня, рись євразійська, ведмідь бурий, навіть той самий лелека, я думаю, що вони підтягнуться до позначки тисяча п'ятсот — тисяча шістсот гривень в діапазонах. Ну, в залежності сувенірна, не сувенірна упаковка. Кому сподобалось відео, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. А з вами був Олександр. І наостанок традиційно я хотів вам побажати гарного дня, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі.